Закладений ніс при алергії? Едем Ріно Спрей сприяє усуненню закладеності носа.
Її вагітність майже від початку була оповита плітками та скандалами. Дружині принца Гаррі Меган Маркл приписували накладний живіт, поки справжню дитину нібито виношує сурогатна матір. Коли ж ці припущення не виправдалися, герцогиню одразу звинуватили у необачності. Вона носить аж занадто високі підбори, як для вагітної. Її критикували за те, що довго не йде у декрет, а натомість активно відвідує світські заходи. І водночас обговорювали майбутні пологи. Розчаровано подейкували: Меган народжуватиме вдома та не показуватиме новонароджене дитя одразу, як це робила принцеса Діана та герцогиня Кейт Міддлтон. Такий ажіотаж довкола вагітності спричинила сама Меган Маркл, точніше, її непроста життєва історія та норовливий характер колишньої актриси. Вона на 3 роки старша за принца, напівафроамериканка, була заміжня та ще й знімалася у відвертих сценах. Як така жінка може стати дружиною принца? Обурювалися прискіпливі британці. Пристрасті розпалювали й найближчі родичі майбутньої герцогині. Зведена сестра у численних інтерв'ю називала Меган зарозумілою лицеміркою, а зведений брат у відкритому листі принцу Гаррі просив його скасувати весілля.
Дуже схоже, що дрібка голівудської слави запала їй у голову, перетворивши на пересичену, поверхневу та самозакохану жінку, котра пошиє в дурні тебе і всю королівську родину.
Не підтримав Меган навіть рідний батько. Він так і не з'явився на весільній церемонії. Замість тата наречену до вівтаря вів свекор, принц Чарльз, єдина близька людина, яка була поруч та щиро раділа щастю Меган у день весілля, це її мама Дорія Редлан зі сльозами на очах спостерігала, як її донька виходить заміж за принца та стає герцогинею Великої Британії. Інтриги та заздрість точилися довкола Меган Маркл і після весілля. Її звинуватили у сварках із дружиною принца Вільяма Кейт Міддлтон. Подейкували, що вона тримає колишнього гульвісу принца Гаррі під каблуком і влаштувала йому сухий закон. Та приписували напружені стосунки з прислугою, за що найближче оточення нібито прозвало Меган Маркл монстром. Та поки одні боляче шпигали герцогиню Сасекську черговою критикою, інші захоплювалися та порівнювали із Попелюшкою. Увесь цей час Меган завжди стійко трималася на публіці та робила вигляд, що не помічає нападок на свою адресу. Вона з захватом чекала появи на світ свого первістка.
Тим часом британські букмекери приймали ставки на ім'я, стать та зовнішність майбутнього нащадка королівської родини. Судячи з найпопулярніших ставок, британці чекали на народження у принца Гаррі та Меган Маркл рудоволосої дівчинки на ім'я Діана, як звали славнозвісну бабусю дитини. Та напевно було відомо лише одне: нащадок принца Гаррі та Меган Маркл стане лише сьомим у списку претендентів на королівський трон.